Вітаю, вітаю, друзі! Часте запитання при загостренні на системах Apex, ну і вручну теж, в яку сторону накладати риску? Від п'ятки до носика, від носика до п'ятки, чи хрест-накрест, там, ну і так далі. Зараз я спробую роз'яснити, в чому полягає різниця. Дивіться, я от намалював отаку типу схемку. Получається як? Зазвичай більшість накладає таку діагональну, так скажемо, риску. Тобто ми працюємо, або вона отак накладається, ну, або в одну сторону, там, да, там, за декілька рухів люди або в дві сторони, або в одну сторону, то вже в залежності від цикла заточки і так далі. Ну, образно, там вона йде так же умовно під 45 градусів. Да? Краще за все накладати риску прямолінійно. Чи можна так витримати? Можна так витримати накладання рисочки. Це вже залежить від ну, досвіду і, ну, чи потрібно це вам взагалі. Получається, що навіть якщо там діагональна риска, ви отримаєте на РК отаку от хвилеподібну, тобто з одної сторони рисочка прорізана тут, з іншого там в проміжку між цими рисками, ну і так далі. Або вона попадає одна на одну, тоді там хвилі повторюються, або чередуються. Ну, в будь-якому випадку лінія РК, вона рівна тільки при малому збільшенні. При великому збільшенні там все одно вона буде хаотично криволінійна. Як накладати риску від п'ятки до носика або від носика до п'ятки в інший бік, це вже залежить від того, як ви звикли. Краще за все працює, ну, якщо ми не пряму риску, пряма — це прям ідеал. Якщо навчитись робити, ніж буде різати і в два боки, і все буде чистенько, і так далі. Але навіть і діагональна риска правильно зроблена, все те ж саме буде працювати, тільки риски виходити будуть під наклоном. І все. А правильність РК збережеться, все буде теж нормально працювати. Є техніка накладання риски з одного боку ножа, там від п'ятки до носика, перевертаємо ніж і накладається вже від носика <coughs> до п'ятки. Чи правильно це, чи неправильно? Тобто риска виходить по ітогу перехресна тільки з різних боків. І ось я, грубо кажучи, показав, що виходи будуть різні. Тобто буде такий ефект, ну, вафельки. Тобто буде щось пропахане, буде щось не пропахане залишиться. Тобто тонкіше і товстіше шар металу на підводі, ну, на краю підвода і там, де вихід на РК. Тобто це буде в будь-якому випадку рваніна.
Це упорядочена РК, а це все ж таки тут десь буде і добре зроблено, а десь залишиться шматок такої матриці, котра потім або замнеться, якщо сталюка пластична, або викришиться, і викришиться цілим шматком, і воно потім піде або загинатися, або знову викришуватись. Коротше, хрест-нахрест я не раджу працювати. Як один з методів боротьби з задирком, це може бути декілька рухів. Робимо, наприклад, працюємо в дві сторони, задирок організувався. Потім в протилежний бік взяли, наприклад, провели на зерно або від зерна. Тут же треба дивитися. Можна, тобто, якщо ви працюєте отаким от чином, потім візьміть і отак от від зерна, наприклад, проведіть. Ну, з іншого боку мається на увазі. Тобто ви отримаєте ну, там, типа, відломлення того задирку, котре є. Але це також треба робити дуже обережно, щоб не пошкодити ну, там, сталі наступного шару сталі. Це повинно бути легко, зачасту досвідчені заточники це роблять просто там коркою від шампанського якогось або вина, або там бамбуковими паличками такі. Назвати це техбар'єром я не можу, але боротьба з задирком случається. Так що, отаке питання. <coughs> Вибачте, чи відповідь від п'ятки до носика працювати, чи від носика до п'ятки, неважливо. Саме головне, на мою думку, це робити з обох боків однаково. Тоді ви максимально зробите упорядочену РК. Так що всім гарної днини, на зв'язочку, миру в вашу хату, бережіть себе, всі, хто на фронті. Дякую всім. Пока-пока.